Рада зустрічі з вами, малята. Послухайте загадку. Пташка невеличка, в неї білі щічки, сірі лапки, чорна шапка, фартушок жовтенький, голосок тоненький. І ця пташка невеличка називається синичка. Правильно. Я синичка, я маленька, високо літаю. Бачу все навколо себе, все я помічаю. Цього гарного зимового птаха знають усі. Синичок легко впізнати по яскравому забарвленню та активності. А ще ці пташки полюбляють ласувати салом. Ці пташки дуже корисні. Синички оберігають кору дерев від шкідників. Порахуй, скільки синичок прилетіло? Три. Скільки? Чотири. Скільки синичок? Одна. Порахуємо. Дві. Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. І по шибці стук, стук, стук. Я ж насиплю трішки круп, і зерняток, і сальця, щоб їла красуня ця. Як до школи я йду, бачу подругу свою, вона весело пурхає, вдячно крильцями махає. До нових зустрічей, малята!